Ми маємо офіційно схвалений вектор розвитку системи охорони здоров'я. Тобто ми очікуємо, що від сьогодні розмов про те, яким вектором піде реформа медицини, ці розмови вже будуть закінчені, і розмови будуть йти тільки про те, коли і як, та? Про спосіб і про сроки впровадження реформи охорони здоров'я. А ще раз наголошу на ключових позиціях цієї реформи. Вона стосується того, що е, кожна копійка, яку ми з вами, платники податків, платимо на медицину, а ми платимо ці кошти, всі з нас це роблять через податки, щоб вона йшла на створення здоров'я для нас і щоб вона нас захищала фінансово, коли ми потрапляємо в лікарні і змушені там отримувати медичні послуги. Сьогодні цього не відбувається. Є три речі, які цю систему докорінно змінять. Річ номер один – це вибір. Ми даємо вибір. У кожної людини повинен бути свій сімейний лікар, педіатр, терапевт, тобто лікар первинної ланки, якого ця людина може вибрати. Разом з цим лікарем людина вибирає, куди їй далі бути направлені, якщо їй треба лікуватись далі, в якому стаціонарі. Знову вибір. Другий елемент – це те, що гроші підуть за цим вибором. На рівні первинної допомоги, кого вибере людина, той отримує кошти по встановленим державою тарифам. На рівні стаціонарної допомоги, лікарень, так само, куди сімейний лікар скерує людину, туди підуть кошти. І третє – це конкуренція. Тому що нам тепер, коли кошти ходять за пацієнтом, нам тепер все одно, кому заклад медичний підпорядкований, чи він державний, чи він комунальний, чи він приватний, чи він ще якийсь. Якщо його людина вибирає зі своїм лікарем, якщо послуга там якісна, він отримує кошти. На наше глибоке переконання, ці три речі, вони докорінно змінять нашу систему охорони здоров'я, тому що вони нарешті спрямують наші кошти туди, де якість. Вона ще в нашій системі охорони здоров'я є, але вона не винагороджується. Тепер вона буде винагороджуватись. І саме це є європейським стандартом. Тому що коли ми говоримо про європейські стандарти, ми уявляємо гарну картинку, які там лікарні, але гарні лікарні – це не причина, це наслідок. А причина – це те, що вони рахують кожну копійку. І тепер ми будемо так само це робити.
Теза того, що е, реформи коштують е, дорого, вона ну, трошки неправильно розуміється. Справа в тому, що зараз держава і так витрачає досить багато коштів на медицину. Просто питання в тому, що ці кошти неефективно використовуються. Це дійсно так.
І тому е, те, що е, ми разом робили, це просто підвищити ефективність використання цих коштів. Про те, що говорилося зараз, конкуренція, вибір, це, в принципі, сприятиме і зменшення. Будь-яка конкуренція – це зменшення вартості. Так, то ми вважаємо, що державні кошти будуть використовуватися найбільш ефективно, і люди отримують те, що саме вони е, хочуть отримати. Це якісну, е, медич... якісний медичний захист. Це є головне. І такі самі принципи мають бути і в освіті. Ми маємо всі переходити системно на оплату того, чого від нас очікують люди. Щоб не держава вирішувала, де пацієнт має лікуватися, а сама людина це робила. Знову ж таки, те ж саме стосується освіти, бо саме людина краще розуміє, вона робить цей вибір, свідомо робить цей вибір. вибір. І коли навіть на практиці ми зараз, ви всі з тим стикаєтесь, тобто ви спочатку до того, як йти до лікаря, ви з кимось поспілкуєтесь, отримаєте рекомендації, ви хочете зробити свій вибір. От зараз ця система, вона робить це, це можливим. І хочу нагадати, що також фінансування медичної сфери, воно значно збільшиться в наступному році. Саме через те, що є бачення, урядове бачення, що це дуже важлива реформа, її треба підтримувати. Це знову принцип новий. Тобто там, де є реформи, там будуть кошти. І ми сподіваємося і впевнені в тому, що ці кошти будуть правильно використані на благо наших громадян.